Проект «Як відкрити Винниченка» вже розробили у ратуші. Міська комісія з безпеки руху погодила ідею, за якою вулиця біля обласної адміністрації має стати односторонньою. Рухатись можна буде від площі Митної у сторону Кривоноса, але лише легковим автівкам. Маршрутки біля депутатів не їздитимуть. Така розв'язка має розвантажити вулицю Підвальну, яку теж зроблять односторонньою для приватних авто. Рухатись Підвальною можна буде лише до площі Митної. Маршрутки ж їздитимуть у два боки.
На сьогоднішній момент є можливість зробити добру справу для сімсот тисяч мешканців міста, на яку вони вже очікують декілька десятків років. Це суттєво розвантажить рух в центрі міста. Проектні документи всі готові, рішення всі прийняті. Я думаю, що необхідно негайно приступати до роботи.
Аби реалізувати такий проект, шлагбаум з Винниченка мають знести. Наразі проти цього виступають лише обласні депутати від партії «Свобода». Як тільки обранці захочуть бути ближчими до народу, місто візьметься за впровадження нової схеми руху.